Думки з-під капелюха. Четверта частина подорожі по крутих гірських стежках мого світогляду і досвіду. Слова, навіяні вітрами з усіх кінців землі. Цінний багаж, здобутий у вирі інформації, подій і людських філософій. Цінність вашого життя – це те, у що ви вкладаєте свій час, розум і силу. Усі люди бояться, усі сумніваються. Одні просто ведуть себе впевненіше. Вірити в успіх – це половина успіху. Не будь свинею, навіть якщо довкола свині. Не закопуй свої таланти в землю, бо тоді вийде, що даремно вони тобі були дані, і робити ти будеш зовсім не те, до чого лежить душа. Ніхто за тобою не піде, якщо твої слова розходяться із твоїми ділами. Покажи своїм прикладом, що ти правий. Хто має голову, той має гроші, а хто має руки, той має мозолі. Ніколи не відштовхуй людей, які тебе люблять, бо настане час, коли тобі бракуватиме їхньої любові. Ми всі народилися, щоб бути щасливими. Просто не всі про це здогадуються. Кожний день – це наше маленьке життя. Кожний ранок – маленьке народження, а кожний відхід до сну – маленька смерть. Де б я не був, де б я не жив, де б не пролягали мої життєві стежки, але наймилішою для душі є та земля, де я народився і виріс. Багатьом людям треба жити по принципу «роби те, що боїшся», бо в більшості випадків вони бояться робити те, що їм дійсно потрібно.
Якщо ти постійно вважатимеш себе жертвою, то й вестимеш себе як жертва, і повсякчас зустрічатимеш хижаків. Якщо вже ми народились, то чи не краще присвятити своє життя чомусь дійсно цінному, доброму і вічному? Неважливо, де ти проживеш земний відрізок свого життя. Важливо, як ти його проживеш. Знання не приносять мудрості. Мудрість з'являється від розуміння. Багато із того, що я знаю, я волів би краще не знати взагалі. І багато із того, що я тримаю в своїй голові, просто хотів би розуміти. Чим більше ти боїшся, що в тебе щось не вийде, тим більше шансів, що воно не вийде. Гроші самі по собі нейтральні. Просто одним вони дають змогу розвиватися, а іншим деградувати. Що для одних є сенсом життя, для інших може бути безглуздою тратою часу. Пробігаючи по дорозі життя, заклопотані суєтою повсякденності, перестаємо чути, як плаче вітер на кладовищі власного нереалізованого потенціалу. В сучасному світі емоціями і інстинктами людей керують засоби масової дезінформації. Книги – це неймовірний світ, створений словом автора і нашою уявою. Світ, в якому можна розчинитися повністю, забувши про реальність. Доки люди будуть захоплюватися зброєю, доти будуть тривати війни. Чим більш освічена і різнобічно розвинена людина, тим критичніше вона ставиться до будь-якої нової інформації.
Коли деякі люди стверджують, що їхня релігія єдино правильна, а всі інші релігії неправильні, то це мені нагадує дитину, яка доводить своїм ровесникам, що її батько найкращий. Не біжи у ті двері, в які слідує натовп, тебе можуть розтоптати. Шукай вільні двері. Неважливо, ким сказана мудрість. Головне, щоб вона знайшла своїх слухачів і мала позитивний вплив на їхнє життя. Чорні коти зазвичай перебігають дорогу песимістам.